Олена, вітаю вас з за завершенням навчання і хочу запитати, чому Ви вирішили обрати початок вашої кар'єри грумера саме в Вокдок Академії. Да, Добрий день <laughs> я побачила відгуки в TikTok, Там дівчина знімала відео про ваше навчання. Мені дуже подобалось. сподобався інтер'єр, сподобалось, як вона відзивалася в вашому салоні. І я вирішила спробувати. Супер. А підкажіть по урокам, що найбільше сподобалось, що зацепило? Мені дуже понравилась креатив. Мы делали разные татуировки, мы красили хвосты, и мне очень нравится это искусство. Е, а еще мені нравится, как преподаватели, что у них в первую очередь к собачке нужно относиться, ну, а уже потом все остальное. Супер. А подскажите по стаживанию. Ходили доволі багато, як вам? Так. Дуже добре. Мені попались всі хороші дівчатки, вони мені допомагали, е-е, навіть якісь ті питання, які, може, будь показались би, ну, е <соценно> нелогічними, но вони мені все одно все розказали, все підсказали. Ну, мені дуже нравилось. Супер. Вітаю вас ще раз за завершене навчання Дякую. і сподіваюсь ще на якихось форумах з вами зустрінемось. Обязательно спасибо большое.